Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. І сьогодні ми пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп обробок рослин від шкідників та хвороб на червень 2024 року. Час київський. 1 та 2 червня – це складний період, знак стихії вогню, тому не використовуємо для захисту наших рослин від шкідників та хвороб фунгіциди, інсектициди теж, і деревну золу та соду. Але можна використовувати і дуже ефективно працюють біопрепарати та настоянки трав. Наступний період, 3 та 4, дуже гарний період, телець, і тут можна будь-які препарати, але при температурі нижче плюс 30 градусів. І тут добре працювати проти ґрунтових шкідників. До речі, я тут зупинюся і хочу вас повернути до правил, тому що обов'язково треба знати правила для того, щоб захистити рослини. Отож, чому температура нижче плюс 30? Температура нижче плюс 30 – це температура, при якій працюють біопрепарати і настоянки трав, і хімічні, різні фунгіциди, інсектициди. Якщо вища температура, то ці препарати, до речі, хімічні розпадаються, інша формула, і вони не допомагають, а навпаки, ще й знищують рослини. І так, це було правило номер 1. Друге правило – це вечір. Чим пізніше, тим краще. Третє правило – свіжі розчини готуємо завжди. І четверте правило – проводимо профілактичні обробки один раз в 8-10 днів. Тоді наші рослини будуть здоровими. Ну що ж, повертаємося до нашого аграрного гороскопу. І зараз ми розглянемо наступний період, 5 та 6, це близнюки. У відкритому ґрунті можна використовувати будь-які препарати при температурі нижче плюс 30. Але в теплиці біопрепарати, настоянки трав та аптечні препарати використовуємо. 7 та 8 і 9 – це у нас знак стихії води буде працювати. Не можна використовувати хімічні препарати, деревну золу і соду. Але добре працюють біопрепарати та настоянки трав. Ось воно у нас 9. 10, 11 знак стихії вогню. Дуже складний період, пригнічені рослини, тим більше така дуже спека зараз стоїть, періоди будуть і спека, і прохолоди, і град, і дощ, все це буде змінюватися, але в будь-яку погоду, це вже червень, будьте уважні, не використовуйте в знаці стихії вогню в леві 10-11 хімічні препарати, деревну золу та соду. Використовуйте біопрепарати та настоянки трав. В діві дуже гарний період, можна використовувати будь-які препарати при температурі нижче плюс 30 і працюйте з ґрунтовими шкідниками. Вони дуже добре в цей час знищуються тими препаратами, які для цього якраз створені. Наступний період у нас буде, дивіться, 15-16, Це період в терезах, у відкритому ґрунті можна використовувати будь-які препарати при температурі нижче плюс 30. Але в теплицях біопрепарати, настоянки трав та аптечні препарати. Далі у нас складний період, стихія води і стихія вогню, 17, 18, 19, 20, 21. Не можна використовувати хімічні препарати, деревну золу і соду. Але ми можемо використовувати біопрепарати та настоянки трав. Наступний період дуже добрий для будь-яких препаратів у відкритому, до речі, ґрунті і можна і в теплицях, але температура повинна бути нижче плюс 30, а ввечері навіть ця температура повинна бути дуже-дуже низькою, тобто плюс 20-25, оце буде гарна температура для того, щоб працювали препарати ефективно. Не забуваємо, козоріг, знак стихії землі, це дні кореня, можна працювати з ґрунтовими шкідниками. Далі у нас 24 та 25 це період водолія. У відкритому ґрунті можна використовувати будь-які препарати, але температура повинна бути нижче плюс 30. В теплиці біопрепарати та настоянки трав. Наступний період дуже складний, знову ж таки, будьте уважні, червоний колір, 26, 27, 28, 29 та 30. Це денний час, ввечері вже 30-го можна буде будь-якими препаратами працювати при температурі нижче плюс 30. Це буде телець. А ось цей період, дивіться, він червоний, будь ласка, 26, 27, 28, 29 та 30 вранці все-таки не рекомендую обробляти, не встигають працювати препарати. Тому, будь ласка, зараз ми вам показуємо весь агрогороскоп, зробіть скрін, зупиніть, будь ласка, відео і зробіть скрін для того, щоб ви знали, коли що використовувати, і ваші рослини були здоровими. Ну що ж, наше відео завершено. На все добре, бувайте всі здорові. Здоров'я вам та вашим рослинам. Ще раз показую правила. Будь ласка, запам'ятайте, на літо ці правила будуть постійно працювати. Ну що ж, тепер уже все. Бувайте всі здорові. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.